Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, гості міста Житомира, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Сьогодні у нас на обзорі буде Соліс 26 з газонними шинами. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Підвозиться, техніка підвозиться, у нас перебоїв з постачанням немає. Все є на складі, будь ласка, запрошуємо. Ось такий тракторець, людина має три трактори. Захотів собі отакого тракторця. Ось він, у нас три передачі, Трохточка. точка, два гідровиходу, валок боромошності 540 тисяч. Тут гарний коптери. Ось. Мицубісі мотор. Трьохциліндровий. Бошовське. На ланті Лінзи. Стоять так як і цих скрізь. З ну, такого тракторця підготували під клієнта Черняхівський район. Має приїхати, робити тест-драйв і купувати. Ось такий самоліт. Дякую всім, гарного дня!